Не бійся помилки робити та іти. І розбивати, впавши раз у раз коліна. Не так важливо, швидко чи повільно. Важливо, щоб до власної мети. Не слухай тих, хто каже, щоб не йшов шляхів натоптаних вузенькою тропою. Не бійся жити в згоді з собою, бо тільки так ти здатен на любов. Не бійся прірв, високих перепон, бери розбіг. Вони твої трампліни, щоб перейти усі високі стіни, якими ти окреслив свій кордон. Не бійся серце відкривати всім, від перших зустрічей до сліз в момент прощання. Хай кожна зустріч буде як остання, а кожен зустрічний стає в ту ж мить своїм. Не бійся падати, вставати та іти. Хай навіть стати сам уже не в змозі. <laughs> Є ті, кому з тобою по дорозі до вашої єдиної мети. Дякую.